Чоловіки, запам'ятайте, що чим швидше ви візьмете відповідальність за жінку, з якою ви живете, і не будете ділити оренду житла і тим паче продукти в холодильнику, тим швидше у вас з'являться гроші.
Оце вже вона реально меле, просто нереальний треш. От, жінки, звертаюсь до вас, якщо ви бачите це відео. Питання. Навіщо чоловіку брати відповідальність за жінку? Жінка – це доросла людина. Руки, ноги на місці, голова, мозок присутній. Ну, можливо, не всіх він присутній, але все ж. Чому він має за неї брати відповідальність? Я от не розумію, поясніть мені. Відповідальність, припустимо, можна взяти за, за дитину малу. Так, дитина мала, вона там не розуміє десь там, ну, це, це, це понятно. А чого чоловік має брати за дорослу людину відповідальність, поясніть мені. Ну от я от цього не розумію. Такого не повинно бути, яка відповідальність. Це, це бред. Взагалі. А на рахунок продуктів в холодильнику і комуналки. Ще раз пояснюю. В Європі, в Європі в нормальних сім'ях п'ятдесят на п'ятдесят. Платять обоє, заробляють обоє. В сім'ю вкладаються обоє. Ау, дівчата, ще раз пояснюю. В сім'ю вкладаються двоє, а не тільки один чоловік. Коли ваші тугі голови це дойде, нарешті. Привикли жити за, за чийсь рахунок. Просто, ну, всяких отаких психологів надивляться в тіктоці, потім мозги парять. Дякую за увагу і побачимося.